Ти що, зразу на падінні влупив? Є. Іди сюди. Нарешті я розловив цю приманку. Клас. Це вже третє клювання, до речі. І такий голавлик десь грам 300-400. І з'їв нас на середній гачочок. Стій тепер обережно. Отакий. А от і приманка. Ха. Придбав я ще її минулого року. Це Jackall Koshin Mushi. Отакий. Він як кроулер йде, тут ще такі в нього йдуть крила пластикові чи навіть резинові, але я потім подивився на коробці, отут цю частину можна відкрутити, тут де як такий болтик, і вони знімаються, а лишаються тільки отакі, не знаю, як це такі вусики назвати. І він повністю плаваючий. Ну і ви бачили, як рибка відреагувала. Просто шикарно. Я закинув на гілку, а воно з гілки впало і там така дич зразу влупило. Клас.
Ну, зараз будемо його якось діставати. Тоже такий непоганий. Скільки зарослі, що просто капець. І кропива, і всяка трава. Коротше, повна жесть. Клас. І за око, і за все. Ну добре, будемо відчіпляти його. Рибка достойна. Отакий. Ну, це теж гарно. Так, того пішов. Друга рибка і дві покльовки. Клас. Та, ну що, пройшов я дві цікавих точки. Ну і приманочка порішала. А риба засікається на неї краще, думаю, бо тут два трійника, а не так як один, або одинарний гачок, або один трійник, так як всіх поверхневих тих жучках. Так що пробуємо далі. Ще попереду є багато цікавих місць. Цікаво, все там один. Правда, невеликий, але оп, зразу там на падінні. В тіньку було зразу клювання. І втік на бік. Так підскочив до воблерка і втік. Да, так далі оп, в тіньок. Ах, був. <laughs> От вони там в тіньку. І рибка зразу клюнула. Ну, правда, невеликий і не засікся. Ну, але мене вже порадувало, що навіть невеличкий головень пробував атакувати і з'їсти цю комашку.
Ух. От чисто візуально нікого не було видно. Тільки кинув і зразу підлетів знизу. Такий грам 300-400, напевно. Підлетів, подивився і розвернувся. Знов дивиться. Ах, тримав в роті. Капець. Ну, це по дві, по три покльовки з місця. Ну це взагалі супер. А, кропива. Так, ще раз туди попробую далі. Ну і то, що я казав, якщо риба є на місці, тому де ви кидаєте, то вона по-любому відреагує. О, знов. Та ти що, вискочив і повернувся назад. Щось він обережний дуже. Підкрадаємося. Маємося. Зразу. Та ти що? І знов маленький. Тільки кинув. Оп. Зразу атакував. Ще один пливе. Ох, взяв і кинув. Тоже так, типу, попробував, можна сказати, і втік. Тому що пройшов вже декілька точок і риба активна, не знаю, чи то вода трошки потепліла, чи то очистилась. Ну і рибка активізувалася, це взагалі класно. На кожній точці по дві, по три покльовки, виходи риби. Так що супер, продовжую.
Ох, який був великий. І з'їв же ж він, і з'їв же ж його. Оце капець. Як так? Ще одна точка. Не знаю, чи тут щось буде видно. Ясно. Зразу декілька штук атакувало і всі промазали і налякалися. Нормально. Вони чудять. <clears throat> На Товадіка. Спокусився. Невеличкий. Але з'їв. Вітер робить своє. Не дає нормально ні проводку зробити, нічого.
Ух, три атаки на Товадіка. Це капець, і не попав ні разу. Ну, прийшлося все-таки замінити воблер. Товадік зараз показує клас. Це на Товадіка влупило. Що це за риба? Це щука. Товадік повністю в пащі. Ух, вона стартанула. Хотів ще її сфоткати. О. <laughs> Що вона робить? Хотів ще її сфоткати, вона вже і помити спочатку всього, мене обхляпала в болоті. Жесть. І що ти туди втекла на той берег? Все, зловив тебе знов. Ясно. Поплила вверх по течії. Ну все, коротше, більше я не буду за тобою ходити. Так, і от спрацював такий товадік. Це не оригінал, це копія від Євгена з Києва ще минулого року я ним круто по голавлику відловився, був декілька рибалок. Ну, тільки що мав знов декілька клювань, один зійшов і влупила щука вон звідти з того мілячка. Фух, ну, потягнути було її вже приємно.
Перший раз якось не впевнено, а другий раз вже впевненіше брав і не попав. Ну, вітер. Знову. Ти дивись. Ох, є! Що, знов щука? Ні, це вже головень. Єс. Клас. Ух. Гідний, гідний. Красень, просто красень. Так. Фотки зробили. Оп, оп, тепер акуратно його треба звільнити і відпустити. А я щось подумав, що знов щука, думаю, на ні. Пішов. Клас. Ще один був. Нічого собі. Ти що? Цей тупо промазав на лице. Скільки їх там? Хочу з'їсти цього товадіка маленького. Треть. Ну він там лупить, я не знаю.
Є. Ну це кайф. Що я можу сказати? Це кайф. Ловити на поверхневі приманки. Як ж ти так засікся? Давай, пішов. Ой, зразу. Трошки менший. Пішов. Кайф. Є. Клас. Пішов. Це атака. Це атака хорошої риби.
Да. Який? Трофейчик, це трофейчик. І зійшов. Навіть чіпляти не треба. 705 грам. Це капець. Це просто клас. І цей красень буде жити обов'язково. Давай. Ух, пішов. Оце так поворот, якого я сам не очікував, що таке може бути. І така риба клюнула, я ще раз у болоті тої щуки. Що капець. Хоч повитираюся, а то ходжу. Так мене захляпало, ну, але головень конкретний. Так що, пішли далі. Ох. Нападіння. Такий красень. Кайф. Фоточку заслуговує і відпускаємо. Пішов.
Що вам заліз в такі дебрі. О, тут так все заросло. Але декілька клювань маленького і все. Більше риби я не побачив. Вся риба була там, вище по течії. Ну, трофей взятий, і Товадік <laughs> зробив рибалку під кінець мого дня. Так що всім дякую, що дивились.